Вітаю, друзі! За останні кілька років бюджетні ігрові ноутбуки від Gigabyte були відомі переважно низькою ціною. Минулого року моделі G5 і G6 навіть мали серйозні проблеми з охолодженням, соточка на проці, тротлінг, нестабільний FPS під час тривалої гри. В той же час в мене на огляді був покращений G6X, і він показав чудові результати. Але прийшла чутка, що нарешті з'явився бюджетний ноут в Gigabyte, взявши в руки котрий ти їх не ошпариш. Тобто адекватні температури і сучасне залізо, а саме RTX 5060 і процесор Core i7 13620H, 32 ГБ DDR5 пам'яті, тобто залізо не лише для ігор, а й для робочих програм. До того ж оновили дизайн, а система охолодження, яка була раніше слабким місцем в подібних ноутах, тепер суттєво покращена. Здається, це вже не той старий Gigabyte, якого ми знали. Тож давайте глянемо на спробу створити щось нове серед ігрових ноутбуків не за всі кошти світу. Починаємо спочатку дизайн. Коробка мінімалістичний картон, всередині також. Там лише ноутбук у чохлі, наклейка, давно такого не бачив, ще в одному відділі зарядка. Не супер, що американський стандарт ось тут.
Look at this dude.
Ноут заважив 2 кг 243 грами, що для ноута на 16 дюймів це більш ніж адекватно. А от із зарядочкою 2 кг 744 грами, тобто не побігаєш довго з таким набором все одно. Знімаємо наклейку і відразу перевіряємо чорний пластик на відбитки. Так, лишаються, але благо легко витираються мікрофіброю. Відкривається одним пальцем легко. І ось така краса нас зустрічає. Без зарядки ноут не вмикається, просто щоб ти знав. Вінди немає, я опущу момент встановлення, там і драйвер для накопичувача треба, і змінити розділ диску, словом, трохи шарити треба. Цього року Gigabyte Gaming A16 виглядає зовсім не так, як минулорічна версія, це повне оновлення. Зовні став більш мінімалістичним, на кришці лише глянцевий логотип Gigabyte з легким переливанням. Виглядає, як на мене, доволі сучасно та акуратно. Всередині ще більше простору, дисплей отримав співвідношення сторін 16 до 10. Рамки тонкі з усіх боків і зник товстий нижній відступ. Також прибрали цифровий блок, чим я особисто не дуже задоволений, бо постійно користуюсь, але багато хто прямо ненавидить цифровий блок, мабуть, ті, хто лише грає. Тепер клавіатура по центру, клавіші більші, хід до 1,7 мм, що глибше, ніж у багатьох конкурентів. Тачпад також став більшим, розташований по центру, і палець ковзає приємно. Маємо такі собі дрібні візерунки на тачпаді, котрі, до речі, також трохи збирає відбитки пальців та в області під долоні, але в очі падає не сильно. Петлі також переробили, тепер це металева конструкція, розташована глибше в корпусі. Екран, до речі, розкладається на 180 градусів. І якщо вам колись не подобався дизайн ноутбуків Gigabyte, то A16 став виглядати, як на мене, доросліше і стриманіше. Одна з головних фішок ноутів – це дисплей. Тонкі рамки роблять його привабливим і, знову ж таки, здорожчують вигляд. У базовій версії, котру тестую, охоплення кольорів середнє, близько 65% sRGB. Я це помітив. Та це краще набагато, ніж 45%, як у більшості Найбюджетніших ноутів, тобто нормально. Хоча й не для професійних колористів точно, або любителів дуже яскравої палітри кольорів. Зате є частота оновлення 165 Гц і яскравість до 370 ніт. Для ігрового ноутбука це добре, особливо коли граєш у тайтли з контрастними темними сценами, тому екран добре підходить для ігор. У мене, до речі, проста конфігурація з Full HD екраном, але є моделі з екранами Quad HD. До речі, а ти знаєш, як найкраще підбирати ноутбук та іншу електроніку під свої потреби через Е-каталог? Наприклад, мені автономність і невелика вага важливіша, ніж ігрові можливості, коли я їду у відрядження. Тому що, перейшовши в ноутбуки, бачимо справа купу фільтрів. Вибираю хороша автономність і дуже хороша. 60 Гц екрану на сьогодні замало, тому виставлю більше. І, звісно, виставляю від 1 до 1,6 кг. Більше для подорожей геть незручно. А ще я хочу, щоб проц був Core Ultra, і ось багато варіантів маємо, але тепер короночка. Де ти ще бачив, що можна фільтрувати за частотою кадрів екрану або тією ж вагою? Вуаля! Я бачу ноут вагою лише в кілограм. Словом, тут дуже багато фільтрів, користуйтесь, це безкоштовно. Посилання на Е-каталог з ноутами та й не тільки лишаю в описі. З портів ноутбук оснащений USB-C та HDMI з підтримкою 4К виводу. На жаль, Thunderbolt немає. А швидкість USB-C обмежена 5 гігабітами на секунду, от на цьому зекономлено. Зате підтримує DisplayPort 1.4 і Power Delivery 3.0, тобто монітор можна підключити і заряджати через Type-C, і навіть одночасно це робити. Щодо охолодження, Gigabyte почули користувачів чи побачили не найкращий попит на гарячі моделі. Тепер навіть у найвимогливіших іграх, що навантажують і проц, і карту, температура процесора не перевищувала 70 градусів. І це падіння більше ніж на 20 градусів. А це є охолодження і підхід в керуванні живленням, де, можливо, ноутбук просто не шпарить наповну. Отвори охолодження позаду стали більшими, вентилятори отримали тонші лопаті і їх більшу кількість. Також збільшилась кількість теплових трубок. От саме завдяки цьому всьому ноутбук працює тихіше і холодніше, та навіть на робочому столі я почув різницю. Він не бісить зайвим шумом при легкому навантаженні. Віддяжка ж працює тепер максимум на 80 Вт, що трохи більше за торішні моделі, але хотілося б все-таки більшого. Тут вони шукають баланс між потужністю, температурами та стабільністю, само собою. Акумулятор на 76 Вт годин вистачає десь на 4 години при яскравості ближче до середини. Для ігрового ноута стандарт. Також оновили програмне забезпечення, тепер воно називається Gmate, там можна налаштувати режими продуктивності й оберти вентиляторів, але я спочатку поставив Gigabyte Center і через нього зручно встановив всі драйвера. Також ноут підтримує MUX Switch, котрий дозволить підключати напряму монітор до продуктивної відеокарти в обхід інтегряшки, щоб ще додати FPS та зекономити заряд батареї при низьких навантаженнях за рахунок якраз інтегряшки. Ну і давайте подивимось, на що він здатен в іграх в стандартному режимі. Перше буде 3D Mark Time Spy, так, це не зовсім гра, але бенчмарк, що якраз покаже, де наш гаджет знаходиться серед ігрових ноутів та ПК. Отримуємо трохи більше 10 Тисяч балів загальний бал, і це десь на рівні сучасного середнячка. Глянемо рейтинг, і дійсно, краще 50% всіх ноутів та ПК, відтестованих тут. І переходимо до ігор. Що покаже нам доволі стара гра «Відьмак» з обмовкою. Гра то стара, але їй додали трасування, і вона кладе на лопатки слабкі системи. У зарубі більше 100 кадрів, цілком грабельно. Причому я в першу чергу звертаю увагу на температури. Пресет стандартний, я нічого не змінював, бо бустити може і вище. Далі в нас Doom The Dark Ages. Він вже підтримує чарівну кнопку трасування 4X, тобто ще плюс 3 згенеровані кадри і якісний DLSS. А пресет ультра кошмар, тобто все серйозно. З DLSS і FrameGen бачимо 144 кадри, а справжніх десь 35. Цю гру я вирішив записати картою Nvidia, це в ноутах знижує трохи FPS, тож 5-10 кадрів можна було б ще сміливо додати. А так я все ж понизив би на одну ступінь вниз налаштування, оскільки ну хоча б 50-60 справжніх кадрів, щоб зменшити input lag. Але скажу, що і так я не відчуваю якогось дискомфорту. Це, до речі, в нас моніторинг самого Steam. Я в попередніх відео розповідав, що в цій грі сторонній моніторинг відмовляється працювати, але і тут бачимо даних вдосталь. Останній аватар. Тут тільки DLSS на якість і високий пресет графіки. Все. Бігається нормально, FPS в межах норми, але знову ж таки треба пускати на середнє налаштування в цій грі або ставити в продуктивний режим і слухати більш гучне охолодження. Все ж таки ця гра доволі важка і графониста. Stalker 2. Тут не все так гладко. Гра доволі вибаглива і на ноутах працює не ідеально. Тут також не ідеально, хоча знову ж таки це середній режим, а не максимальний буст. Хоча 90 кадрів маємо. В цілому грати можна, хоча лінія Frame Time не ідеал, але в іграх виставляти турборежим я не збираюсь. Я вибираю тихішу роботу і нормальні температури. Як висновок, Gigabyte Gaming A16 25-го року справді став кращим. Підтягнули продуктивність, охолодження та програмне забезпечення. Ціна близько 60 тисяч гривень, це не дивно, ноут зовсім свіжий, та й RTX новенькі, дорогі. Але ще раз, це бюджетна лінійка ігрових ноутів, і по факту це найдешевший ноутбук на ринку з картою RTX 5060, процем i7 13620H і 32 гігами оперативи, і тепер це все не перегрівається. З недоліків особисто для мене колір, що трохи ловить відбитки, повільні USB-порти, плюс портів не дуже багато. До чого ще можна вчепитись? Взагалі-то багато до чого при бажанні, але тут діє інше вже правило. Хочеш більше – плати більше. Ну, непоганий же вийшов представник з новою картою, чи не так? Тому, друже, не забудь підписатись на канал і на Телеграм також, де цікаві новини. Ноут і Телеграм чекають в описі. Бережіть себе і до зустрічі!